У кожному дитячому серці живе добро, і все в житті починається з любові, добра і милосердя. Саме ці вічні цінності стали основою волонтерського руху Пасічнянського ліцею імені Ігоря Русого. Коли підступний ворог ступив на землю України, це стало серйозним випробуванням для кожного з нас. Шок, розгубленість, біль, але не злам. Ми вистояли, ми згуртувалися, і відтоді у нашому ліцеї палає вогонь єдності, добра і любові до батьківщини.
У перші дні війни спортивний зал ліцею перетворився на справжній волонтерський цех. Тут день і ніч плелися маскувальні сітки, які потім їхали на передову разом із теплом наших сердець. До роботи долучалися всі – вчителі, учні, батьки, дідусі, бабусі, навіть найменші школярі. У шкільній їдальні кипіла робота, ліпили вареники, голубці, смажили котлети, пекли пироги, коржики та багато інших смаколиків. Усе це прямувало туди, де найпотрібніше – до наших захисників. Волонтерський загін Пасічнянського ліцею тісно співпрацює з волонтерським центром «Калина». За час спільної роботи передано вже понад двісті маскувальних сіток. А скільки виготовлено дитячими руками окопних свічок, кожна така свічка – це маленький вогник надії, зігрітий любов'ю дитячих сердець.
Наші найменші учні теж не залишаються осторонь. Вони виготовляють обереги, сувеніри, малюють малюнки для воїнів, пишуть листи підтримки, у яких найщиріша дитяча віра в перемогу. У ліцеї діє традиція ярмарки добрих сердець «Наближаємо перемогу разом», де діти з батьками продають домашню випічку, смаколики, вироби власними руками. І всі кошти спрямовують на допомогу Збройним силам України. Кожна гривня – це частинка нашого серця, частинка великої спільної перемоги. А ще в ліцеї проходить акція «Пакунок вдячності, тепла та любові», під час якої учні збирають продукти харчування, білизну, засоби гігієни, теплі речі, шкарпетки для воїнів. Майже щомісяця зі школи вирушає автомобіль із допомогою на схід.
Так, маленькими кроками, дитячими руками і великими серцями ми всі разом наближаємо перемогу. Бо волонтерство – це не просто допомога, це любов у дії, це віра, що добро завжди перемагає зло. І ми пишаємось, що діти Пасічнянського ліцею імені Ігоря Русого – справжні маленькі волонтери великої справи, які своєю добротою і щирістю творять майбутнє України. Пасічнянський ліцей імені Ігоря Русого – ліцей, де добро живе в кожному серці.
Я вірю, я і мої друзі стануть щасливими.
Маленькі серця, великі справи.
Разом ми творимо добро, що зігріває Україну.
Кожна допомога – це крок до перемоги.
Поспішаймо творити добро!
Україна.
Місто добра.